Два вушка. Хто це? Це ж Габрюшка.
І всім привіт-привіт-привіт, мої друзі! Сьогодні я тестую камеру, як це буде відео виглядати, краще, гірше, може щось пофіксити, не знаю. Камера в мене настроєна так собі, чисто на швидку руку. Світокорекцію я не робила, але світло я виставила. Що ще? Ну там половина настройок теж я не робила. От тільки от на швидку руку просто зробила і все. А далі я буду її настраювати, міняти тут все. Так що нормально. Зараз просто тест, як це взагалі буде виглядати на відео в Ютубі. Типу, гарна камера чи таке собі. Ось. Вийшло так, що я не вміщаюсь в кадр, ну, разом зі столом. Тому в цей раз в кадрі буду тільки я, але я думаю, ви не проти, тому що стол в кадрі не обов'язковий. Головне, що сьогодні ми відкриємо з вами ось такий сюрприз по Соніку. Думаю, ви вже бачили, що в кіно вийшов Сонік 3 або 2, не пам'ятаю. Начебто 3. Дивіться, у мене є Наклз з Макдональдсу. Отакий прикол. Хочете, покажу вам його? Зараз. Дивіться. Я йому, до речі, ось такий він. Ось такий. Прикольно, так скажіть? Я йому наклейки не клеїла. Такі наклейки. Але все одно прикольна фігурка, типу. Реально прикольно. Мені подобається. А сьогодні ми з вами відкриємо ось такий пакетик з Соніком. Тут я <laughs> спробувала віддерти цю штрих-код, етикетку, не знаю, як це назвати, але в мене не вийшло, тому просто зробимо вигляд, що її тут просто немає. Добре, вона мене просто бісить трошки. Ось така колекція у нас є. Я не дуже шарю за Соніка. Не знаю лор взагалі Соніка. Але мені просто сподобалось, що це прикольні чувачки-їжачки, і по ним є якесь кіно в кінотеатрі, і взагалі прикол. Я знаю тільки оцього Наклза, знаю Тейлза оцього. Ой. Оцього Тейлза знаю. Ой-ой-ой, оцього. Боже, так незручно з камерою працювати.
Коротше, взагалі, за кадром я впізнала, що оцей чудик — це типу голодний кіт. І лягушка прикольна тут. Її просто звати Фрогі, як я зрозуміла. Прикольно, Фрогі. Тому давайте відкриємо пакетик і подивимося, що там всередині. Тому що мені теж цікаво. Хоча я і не шарю. Якщо ви шарите і знаєте всі ім'я оцих персонажів, напишіть в коментарях. Я закріплю. Мені буде цікаво, як їх всіх звати. Давайте. Опа. Подивимось, що тут є. Так, перше, що у нас тут є, це ось таке, це... Ага, це не карточка, це вкладиш. Зі всією колекцією. Дивіться. Ту-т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 у. А тут ззаду ось такий Сонік. Сонік Прайм. Ну, слухайте, тут всі фігурки круті, насправді. Ну, я б хотіла голодного кота або Фрогі оцього. Бо вони мені подобаються, вони такі смішняві. Але давайте подивимось, хто попався нам. Хто нам попався? А ну, ви бачите? Щось біленьке, так? Щось біленьке, а ну-ка. Що у нас тут? О, нам попався Фрогі! Фіга! Я на кого завгодно подумала, не Фрогі. Ще прикол в тому, що я замовляла цей пакетик, я його не щупала, типу, я не змогла зрозуміти, хто там. <laughs> Боже. Блін, вона дуже крута фігурка, вона дуже класно зроблена, чуєте? Дуже класно зроблена. Дивіться, ой, дивіться. Такий. Він дуже смішний. Дуже прикольно зроблено. У нього такий ще якийсь хвостик є. Прикольна фігурка, так? <laughs> Він дуже смішнявий, дивіться. Там за капелюхом навіть проработано. Блін, мені дуже подобається. Я не шарю, хто це, це злодій чи це гарний челік. Але мені дуже подобається сама фігурка, і що нам він попався. Саме він.
Дуже круто, так? Дуже крута фігурка. Мені подобається, дуже якісно зроблено. За свої гроші дуже круто. Я, до речі, не пам'ятаю, скільки коштував цей пакетик, тому я не скажу. Але, може, я вставлю отута. Отута. Тому що я буду монтувати це відео і, ну, подивлюсь, скільки він стоїв. Коштував, а не стоїв. Коштував. Ось. Ну, прикол. Дивіться, тут ще щось ще написано, бачите? Не бачите. Я кудись не туди. Оп. Щось написано у нього на пузі. Може, це, типу, як оригінал, точно оригінал. Ну, добре. От таке невеличке розпакування у нас вийшло. Ось такий смішний чудик нам попався. Дякую, що подивилися відео, дякую, що були зі мною. Чекайте ще відео розпаковок, тому що буде ще, буде ще. Ви набрали, скільки там було? Начебто 14 лайків, ні? Ну, давайте я подивлюсь зараз. Ха-ха-ха. Скільки ви там набрали лайків? 14! Йо-майо. Реально. 14 лайків вже набрали. Тому все, розпаковка тільки так. Тільки так розпаковка буде. Все, дякую, що подивилися відео. Ідіть і дивіться ще, тому що ще вийде. Ще вийде. Якщо ще не вийшло, почекайте, вийде. Все, дякую. <laughs> Дякую, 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 дякую. Оцініть якість камери в коментарях. Стало краще чи ні. Тому що я поки що не розумію. Стало чи краще, чи ні, чи взагалі, на що це все. Як все складно. Bye-bye!
Хто це? Це ж Габрюшка.